Мешканці першого поверху будинку на вулиці князя Романа один живуть тут з сімдесятого року та впродовж останніх років у власних ж квартирах поступово отруюються. Вже в під'їзді відчувається стійкий запах каналізації. Таке саме говорять жінки у квартирах.
Пальто, може, з шкафа витягнеш і треба духами. Ніхто нічого не робить. Ми все-таки ми гроші якісь платимо. Платимо і квартплату, платимо і, і все.
З кожним роком все хуже і хуже робиться. Всі каналізації, це каналізацію треба міняти, труби треба їх міняти. І не буде нічого тут проблем ніяких, а його нічого ніхто не робить. Кому воно треба? Якщо починає тікти, ми визиваємо ЖЕКа. Люди почистять і на цьому кінець. І далі продовжується. Ви вже й зараз чуєте, що тут робиться.
Щоправда, спуститись до технічного підвалу жінки не в змозі, тож туди відправляємось ми. Одразу знаходимо причину смороду.
Ну, якось аж страшно в тому. Це, може, ще й де людей і гірше є, але ми ж хоч трохи піддержуємо.
Однак же згодом на слух розуміємо, що це не єдине протікання, і, рухаючись у глиб підвалу, підтверджується найгірші сподівання. Стіни помокріли, на землі калюжі, а з труби – водопад. Усі труби пошматовані, під ногами мокро, зі стін випадають цеглини. Не перебільшували мешканці, розповідаючи про масштабність своєї проблеми, адже вода потроху підмиває будинок.
На фоні всього того, що у нас в державі сьогодні проходить економія, ми бачимо признаки повної безвідповідальності, безгосподарності. Рівненський громадський контроль звертається до міської влади звернути увагу на цю проблему. І, скоріше всього, тут необхіден капітальний ремонт, адже це дуже кричущий випадок.
Голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець вже направив запит до міської влади, аби дізнатись, скільки ще часу доведеться терпіти мешканцям будинку жахливий сморід.